Це важливо в першу чергу для дітей і найбільше це важливо для самих батьків. Це той день, коли кожна мама там, чи тато може відчути себе в ролі вихователя, працівника дошкільного навчального закладу. І це важливо, тому що ми досить часто недооцінюємо роботу інших.
Такими враженнями про роботу колективу дошкільного закладу ділиться мама одного з найменших вихованців. Для батьків важливо знати, що відбувається за дверима групи. І така можливість є. З двадцять четвертого березня у багатьох Д Н З міста триває день відкритих дверей.
Цьогоріч це є два тижні. Такі тижні ми проводимо для того, щоб батьки могли поринути в світ дитинства і побачити, як організовується освітній процес. А саме заняття, гурткова робота, як організовується в нас харчування та дозвілля діток.
Відтак, один із ранків у садочку розпочався із майстер-класів, які організували батьки. У яслах провели творче заняття з виготовлення великодніх прикрас. Така активність не тільки цікава, але й корисна, кажуть вихователі.
Розвиває моторику, сенсорику, мовлення також. Діти спілкуються між собою, допомагають один одному.
Допомагала створювати наповнення до великоднього кошику і мама Юлія. Ділиться, це можливість більше часу провести зі своєю дитиною та побачити її у іншому середовищі.
Для мене, як для мами, це класний досвід, тому що я можу побачити свою дитину з іншого боку. Адже його поведінка вдома з людьми, яких він знає з народження, це одне. А як він себе поводить в компанії, як він навчився взаємодіяти з іншими дітками, як він комунікує з дорослими, це для мене цікаво, адже для нього це перший рік в садочку.
Діти у старших групах мали інші розваги. Хтось знайомився із темою бджолярства, інші вивчали технології. три де-принтер працював прямо перед ними та за лічені хвилини створював об'ємні фігури.
Діткам дуже цікаво, можна друкувати насправді такі речі, як барельєфи кольорові, які продаються, друкують з гіпсу, наприклад, їх розмальовують. Так само можна друкувати їх з пластика, і дітки можуть їх розмальовувати.
Такі заняття – це не лише про творчість, але й про величезний вибір професії. Тому, за словами вихователів, такі зустрічі дарують в першу чергу досвід.
Сьогодні дітки в нас знайомляться із три де-принтером. Це новітня така технологія. Їм було цікаво подивитися, як працює три де-принтер, які його функції, що, що він може виготовляти.
Не обійшлось і без розмов про небезпеки. Мама одного із вихованців, працівниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, розповіла правила поводження з вогнем та методи захисту.
Починаючи з найранішого віку, діти мають знати правила, поведінку і свої дії у разі виникнення пожежі. Тому що основним фактором, причинами, коли виникають пожежі, є пустощі дітей з вогнем, неправильне поводження з електроприладами, що призводить до трагічних випадків.
Нові знання та навички викликали у малечі неабиякий захват, адже вони лише починають пізнавати цей світ.
Не можна гратися сірниками і вогнем, і запальничкою.
Двері дошкільного навчального закладу для охочих відвідувачів будуть відкриті і надалі. Тож попереду ще більше цікавих подій, які зроблять освітній процес яскравішим та кориснішим для малечі. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».